На цій зупиночці не тільки ресторан, все висять просто шкури, шкури, якісь лошадині сидіння, така лавочка, куча всяких прилад, збруї, мабуть, для коней. Тут ножи, мечі, роги, якийсь музей просто, веса древні. Просто це музей, а не утюг ось якийсь, ай, смішний. Вина, утюжок. Так прям попахиває старовиною, ось якісь глечики, там годинники і сучасний телевізор. Дуже цікаво. Містечко.